Свободу! За демократію! Банду геть! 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 Шановні друзі, хочеться звернутися до тих міліціянтів, які сьогодні поплюжать наш прапор. За що ви боретесь? Янукович відібрав у вас все. Він сьогодні не дав вам можливості навіть вийти на ту пенсію, яку у вас була раніше. Сьогодні ви намагаєтесь тиснути на простих українців, які сьогодні захищають свою свободу, серед яких можуть бути ваші брати і сестри, серед яких є ваші родичі, це є ваші земляки українці. Сьогодні ви робите злочин проти свого народу, тиснучи на нього, поплюжачи його. Шановні друзі, сьогодні міліція демонструє нам те, що вона служить злочинному режиму. Вона ладна навіть іти до прапору, калічити людей, аби вислужити за ту миску супу, який сьогодні їй дає ця влада, за ті мізерні подячки, які сьогодні вони отримують від цієї влади. Шановні друзі, вони не думають про те, що сьогодні ця влада відібрала майбутнє у їхніх дітей. Вона сьогодні не дала можливість їм дати робочі місця. Вона сьогодні їхніх матерів змусила працювати на 5 років довше. Вона сьогодні змусила їх сестер мати стаж на 10 років більше. І замість того, щоб займатися дітьми, вони змушені будуть працювати на Януковича. Сьогодні ця міліція робить злочин. Ті діти, які направляють їх начальники проти людей, вони роблять злочин, і вони сьогодні відповідати будуть перед всіма українцями за те неподобство, яке вони чинять проти українців, проти кожного громадянина України. Шановні друзі, подивіться на цю владу. Янукович він зробив те, що він пенсіонерку на 10 діб, яка відірвала стрічку від його вінка, відправив під адмінарешт. Він сьогодні навіть не гребує Силами дітей ховатися від людей. Він тягне гребує тим, щоб замучити людей. У цьому руки геть від прапора! Банда! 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 Руки геть від прапора!
Банда! Руки геть від прапора! Банда! Руки геть від прапора!
Для них нічого нема святого! Для них не святий прапор, для них не святий гімн, для них не свята Україна. Вони загарбники і найманці, які готові отруювати людей, готові знущатись над Людьми. Але, друзі, це недовго буде тривати, це недовго буде продовжуватись, тому що банда завершить свій шлях у ганьбі, у в'язниці. Вони будуть відповідати за свої злочини.
Банду! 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 Шановні друзі, вони почали застосовувати сльозогінний газ. Ця банда не гребує нічим. Вони зараз проти українців застосовують сльозогінний газ. Шановні друзі, хіба це влада, яка проти свого народу може застосовувати спеціальні засоби? Шановні друзі, спокійно, спокійно, я прошу вас, спокійно. Зараз, шановні друзі, ви бачите, яким чином вони не гребують тим, що навіть сльозогінним газом хочуть залякати людей. Вони не тільки кийками. Завтра у них команда буде достати кулемети і бойовими кулями стріляти по українцям. Шановні друзі, де це бачено, щоб проти мирних демонстрантів приймалися спецзасоби захисту? Сьогодні влада переступила крайню межу. Вона сьогодні застосувала майже зброю, отруйний газ проти кожного українця. Шановні друзі, але ми всі тут не боїмося цієї банди. Ми сьогодні тут відстоїмо незалежність України. Ми сьогодні годні бути до кінця для того, щоб відстоювати свої права на цьому Майдані Незалежності, для того, щоб продемонструвати банді, що ми не боїмося ні міліціонерів, ні сльозогінного газу, щоб вони нас довели до межі, коли ми годні і можемо, і будемо боротися за свою свободу.
Коли ми разом, банда відступає! Коли ми разом, банда
Банда відступає! Коли Ми разом, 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 банда відступає!
Друзі, ви відчуваєте, що наша перемога наближається?
Так! Так!
Так! Так! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава! Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ми з вами